Так, іду на ньому прокатаюся. Хлопці збирають, збирають. А я люблю після зборки проїхати на тракторі новому, попробувати. От мені не подобається оце, це розстояння крила і панелі. От хоча класний трактор, а це мені не подобається. Це має таку от подстілочку, а, щоб не мокрим бути. Так, декомпресор убрали. Стартуємо. Ну, у нас мінуса немає. Тобто можна спокійно. Так, коробка, звісно, посередині. Дехто, може, вже звик на тракторах іде збоку, але Ловол ще поки що не поміняв. Є ось цей лінівець. Так. Ну, мотор КМовський, що тут сказати. Ловол у нас з дводисковим щепленням, е, з двома насосами ен ша. Два роки гарантії. Хоп. А. Е, давно ми їх не мали, ми їх дуже швидко розпродаємо, тому що е, дуже хороша модель. Е, в принципі, хто мав старого Ловола дві тисячі восьмого року даже, і якщо продають ті трактора, то беруть в основному тільки Ловола на заміну. Тому цей трактор буде цікавий. Я думаю, що найближчим часом ви побачите і відгрузку, е, тим більше за них цікавилися. Ну, я зараз покажу ще, як працює. Оп, чуть не звалився. О, красень, широка резина, передня шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Е, навіска трьохточка, п'ятсот сорок тисяч. Е, хороша проводка дорога, хороші фішки стоять, влагозахисні. Два гідровихода. Ну, трактор, трактор люкс. Хто купить, не пошкодує. сім тисяч триста п'ятдесят доларів, люксовий. Дзвоніть, забирайте.